Розповідаючи зараз про артилерію, багато говорять про великі калібри, сучасні САУ. Про міномети часто забувають, а вони нищать російські війська на самому передньому краї. Серед іншої артилерії міномети можуть вести вогонь з доволі невеликої відстані. Отже, їхні позиції можуть накрити практично усіма вогневими засобами. Щоб влучно працювати по ворогу, хлопцям потрібні сталеві нерви. Щойно ми прибули на позиції, почули в небі характерні звуки.
Что там, что там, что там?
Тихо, то або касети, або
Або арти.
Але дивіться, вроді літає Орлан.
Зараз літає.
Літає, літає.
То краще нікуди не йти.
Краще нікуди не їхати, не виїжджати.
А пішки?
Присідайте, присідайте.
А пішки?
Не знаю, я би не радив.
Да.
Краще перечекати, він якраз коректує арту.
Ну то вони зараз обстрілюють посадки, але вони такі, що вони, по-перше, косі. І непонятно, куди вони стріляють. Вони можуть стріляти то туди, то туди. І що в таких моментах краще сидіти в ямці. Вони, може, і хочуть попасти, але не можуть. А можуть не хотіти, а попасти.
Вже маючи бойовий досвід, вгризаючись в землю, хлопці не скаржаться.
Закопуємося. Всім привіт. Земля рідна, добре копається. Трохи потрохи не можна копати.
Робота мінометів починається не за графіком по якомусь квадрату, а коли з'являється ціль.
Працюємо з аеророзвідкою кожного дня. Вони коригують, і ми вже б'ємо точно по цілях.
Зараз на даний момент, наприклад, противник намагається постійно прорватися, і дуже часто він навіть не встигає піти в наступ, як він уже розбитий. Він тільки ще в районі переходу в атаку, а він вже поніс втрати.
Нет на приеме.
І організм просить допомоги. Заїхала машинка біля їхнього квадрату. Дозвольте відкрити вогонь.
Постріл. Спостерігай.
Калібр 82 мм не найпотужніший в артилерії, але при точному влучанні ворогу буде непереливки.
Вчора працювали по коректировці піхоти, попали в БМП. Сьогодні розбили піхоту, яка нам зайшла, намагалася з наступного напрямку закріпитися на вигідні позиції для них, щоб йти на штурм.
Пішла.
Спостерігай, спостерігай.
Ще тих не встигли забрати з поля бою ранених своїх і двохсотих. І вони вже йдуть новими хвилями починають. Але ми, ну, тримаємося, боронимо, відступати ніхто не збирається, тільки будемо вперед.
Саме так, поєднуючи старі перевірені засоби та сучасні технології, українські воїни знищують загарбників та наближають нашу перемогу.